Тим часом наші журналісти дізналися, хто на Черкащині покриває незаконний вилов риби. Про промислові масштаби та астрономічні суми хабарів. Далі в сюжеті.
Це Роський іхтіологічний заказник, природні нерестовище Дніпра. Ловити тут заборонено не те, що під час нересту, а й навіть у сезон. Проте рибалок не лякають ані величезні штрафи, ані конфіскація майна.
Нема де там хлопці молоді.
Ну дивіться, мужчина, зараз іде нерест.
То я вже з човна хоч тут двоє. Така ж як.
Зараз іде нерест, виход на воду заборонений для човнів.
На перший раз пенсіонер відбувся попередженням. Уже потім інспектор зізнається, у період нересту на любителів час не витрачає, бо весна – гаряча пора не тільки для інспекції, а й для браконьєрів.
Це ікра тарані. Це кожна ікринка, це була б рибина.
За півгодини інспектори знімають до десятка сіток. Увесь берег заставлений човнами, на воду ніхто не вийшов. Начальник відділу обласної рибоохорони пояснює, браконьєри заздалегідь знали про рейд і припускає, інформацію їм здають його ж колеги.
З ними боротися невозможно, тому що якби ти витягуєш сітку, через півгодини сітка вже стоїть нова. От, ці всі діяння кришуються, як не кришуються, покриваються місцевою владою, тобто на сільський голова і інспектора, які працюють в тих районах.
Цей чоловік просить не називати його імені та сховати обличчя. Він із 14 років займається браконьєрством. Його село розташоване саме на березі Роського заказника. Каже, що третій живе з води. У браконьєрів свої правила. Річка поділена на сектори. На чужу територію зась. А з місцевим рибнаглядом контакти вже налагодили.
Я виходжу на рибалку, мене ніхто не трогає. Не знімав моїх сіток. Я ставлю сітки, він їх охороняє, так як сторож. Я можу спати спокійно, бо сітки мої стоять. З кожної рибалки третя частина. Це десь мінімум 500 гривень. Кожний день. Лодок 20 виходить на воду, це точно. Період нересту. А платять всі? Ну, платять десь чоловік 10.
Чоловік запевняє, про все це знають і в сільраді. Утім, пояснювати нічого не збираються. Голова у відрядженні, а секретар про браконьєрів і заборону на риболовлю навіть не чула, але пообіцяла розібратись.
Було ж розпорядження губернатора Ткаченка, якби на нерестовий період, щоб лодки на воді не знаходилися.
Ну, приймемо до відома, направимо туди землепорядника завтра і вирішимо це питання.
А ось наш герой вирішив розібратися з корумпованим інспектором самостійно. Кілька місяців тому працівник рибнагляду підняв для свого підшефного тариф. Чоловік підрахував, що так працювати йому буде невигідно, і написав заяву до міліції. Там поки мовчать. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.